Росія десятиліттями розповідала нам, хто ми є. Вона зробила все, щоб українськалітература виглядала другорядною на фоні старшої сестри большої русской літератури. Шевченка вони знизили до мужицького поета, забувши, що він писав і мислив як європейський гуманіст, який говорить про особисту гідність і який робив це ще задовго до Камю. Лесю Українку їм, звісно ж, було вигідно показати просто такою дівчинкою з туберкульозом, ігноруючи, що вона філософка дії, авторка драм, які сьогодні читають як маніфести свободи духу, її «Оргія», «Касандра» чи всім відома «Лісова пісня». Вони ховали Хвильового, бо його «Геть від Москви» був не лише про політику, а про психологічну незалежність, про право мислити українською без жодних чужих насаджених фільтрів. Вони вбивали Курбаса, Підмогильного, Йогансена не лише за мову, а за європейську модерність, за стиль і мислення, які випереджали час. І навіть сьогодні, у двадцять першому столітті, нас ще питають, а це не